Здорово, щегли. Сьогодні швидко вам покажу, як скопіювати об'єкт в будь-яке інше місце і не треба мучитися з цим. Як ви знаєте, можна затиснути Alt і за осі тягати, так? Але це не дуже прикольно, тому що, наприклад, вам треба от сюди залізти і от сюди вставити цього чувака. Це все дуже просто. Вибрали чувака, Ctrl-C натиснули. Зайшли там, куди вам треба, в якісь щегиря. Увага! Клікнули, хочу я, щоб він отут став. Клікнули сюди і натиснули кнопочку Home. І він тут з'явився. Ніфіга собі. Ще раз натиснули, хочу на перехресті, щоб з'явився. Кнопочка Home. Як цю кнопочку заставити це робити? Все дуже просто. Зайшли Edit, Editor Preferences. Тут шукаєте, понял. Keyboard Shortcuts шукаєте. В шорткатах шукаєте Paste. І тут буде Paste Here. Увага, не Paste, а Paste Here. І тут вибираєте будь-які хоткей, які вам треба. Просто сюди тицнули, натиснули Home, я юзаю цей. Все, тепер ще раз. Будь-куди їдете, там, де ви клікнули, саме туди вставляється Original Pivot цього об'єкта. Працює з усіма повністю об'єктами. Насолоджуйтесь, покеда.